Доброго часу, друзі. Значить, у нас осінь 2025 року, Україна, Волинська область. Ну от підходить пора збору урожаю горіха, хоча збирати в нас після цьогорічних морозів практично немає що, оскільки ділянка в нас в низовині, ну, сильно вдарило морозами. Але деякі сорти відзнімемо все ж, ну, наприклад, маємо караманівський, він же президент, ось так виглядає, підняли ми його на високий штамб, знімемо. Чому? Тому що отримали цьогоріч сигнальний горішок з нього. Ну, стараємося цей низькорослий сорт підіймати на високий штамб. Будемо подивитись, що з цього вийде. Ну, от якась кількість відводків з нього береться. Ну, і тому менше сили йде на формування самого штамба. Кожен рік ми його коригуємо, і цей рік нам вдалося отримати навіть сигнальний горіх. Ну, ось так от виглядає крайній кущик, тримаємо цього сорту кущика, ну, рослинки, бо вирощуємо на штамбі. Так от виглядає те, що росте під ним, доволі непогано. Ну і сигнальний горіх. Тут знову ж таки історія, вже позакладав багато сережок, можливо, було б багато урожаю, але знову ж таки цей старий кривий штамб, ось ми його бачимо, він грубший, заберемо, а залишимо ось цей новий, який ми вже приготували для подальшого вирощування. Ну, такий вищий і більш стрункий. Ну і безпосередньо, як виглядає сам горіх. Президент, він же караманівський. Ось так він виглядає в кластері. Таке, ну, цікавий, великий, округлий горіх. Один горіх є порожній, я думаю, бо маленький і досить легкий. Ось так виглядає ще в зеленому кластері. Ну, але він вже теж обпав. І так виглядає безпосередньо сам горіх на фоні гривневої монетки. Ну от, перекриває повністю гривневу монетку. Бачимо. Ось така от чудова історія. Чудовий крупний горіх, сорт високоурожайний і низькорослий. Ну, будемо далі спостерігати, як він буде розвиватись в наших умовах. На цьому, друзі, завершимо відео. Вам бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.